А ще отримують все більше зброї, яка здатна гатити на десятки кілометрів вглиб у тил ворога. Наш воєнкор Євген Коптєв нещодавно повернувся з Покровського напрямку, де міцно стоять бійці окремої артилерійської бригади Національної гвардії України. Чим воюють наші захисники, покажемо далі.
Десь на Покровському напрямку. Щойно пройшов рясний дощ, і зрозуміти, що саме звідси працює великий калібр, неможливо.
Здається, це ліс, а ми стоїмо над Богданою.
Ангар ретельно прихований від людського ока із висоти пташиного польоту.
Все, щоб було максимально природньо, без торгання людської руки чи ноги.
Найвідоміша українська гаубиця САУ «Богдана» готова до бою.
На сорок кілометрів самими звичайними снарядами. Тобто осколкові, фугасні, касетні, димові, освітлювані.
сорок кілометрів – це означає, що у зоні ураження реактивним снарядом глибокий тил ворога на найгарячішому напрямку – Покровському.
Покровський напрямок дуже важкий, не дають виїжджати, ну я кажу, нам удається. У нас є всі прилади стеження за небом. Оскільки ця машина не єдина, воює, з хлопцями спілкуємося, то бувало і по сто двадцять, і по сто тридцять в сутки машина вистрелює.
Об'єм двигуна тут дванадцять і дев'ять, повний привід. Тобто не було такого, щоб ми не виїжджали до бою. Ну, як сказати, якщо дуже велика грязюка, вона їде.
дев'ятого травня, у день, коли росіяни запросили режим тиші, наш екіпаж знищив ворожу САУ, що вела вогонь по позиціях Зе Ес У. Замаскована гаубиця добряче диміла, розповідають бійці.
З десяти снарядів ми її уразили, гармата диміла дуже довго. два С дев'ятнадцять – це М сто С. Трошки ще пізніше нам уже показали відео, як ми спрацювали.
Бригада «Спартан» і окрема артилерійська бригада Національної гвардії України, що разом стоять на Покровському напрямку, не новачки, проте не втратили жодних позицій. Навпаки, відбивають захоплені ворогом ділянки.
У нас нет такой статистики втраты позиции, а потом уничтожения противника на наших позициях.
У нас нема такої статистики, щоб втратити позицію, а потім знищувати противника на наших позиціях.
Это не наш стиль.
Це не наш стиль.
Наш стиль, где бы мы ни стояли, зайти, и э, если мы э, в оборонительном бою, мы стоим на месте, держим позиции.
Наш стиль, де б ми не стояли, зайти. І якщо ми в оборонному бою, ми тримаємо позиції.
САУ «Богдана» розгортається автоматично і за лічені хвилини готова до бою. Гаубицю називають снайперською гвинтівкою великого калібру, бо влучно кладе снаряди.
Гармата! Постріл!